Видати диплом спеціаліста про перепідготовку слухачам навчально-наукового центру післядипломної освіти, які отримали повну вищу освіту зі спеціальності облік і аудит і здобули кваліфікацію спеціаліст з обліку і аудиту. Ну і перед тим, як вам дати ці дипломи, я мушу зачитати і таке речення: відрахувати зі складу слухачів у зв'язку із закінченням навчання. Шкода мені це сказати, але я мушу це сказати. Та.
Качан Тетяна Петрівна.
Тетяна Петрівна, я знаю, що ви стільки доклали зусиль, скажімо, як староста групи. І, власне, значить, мені допомагали в усьому. Мені, я кажу ще раз, шкода вас відпускати. Ліпше б ви тут були, десь далі працювали. Але я знаю, що ми будемо далі з вами співпрацювати. І з приємністю вам вручаю цей диплом і кажу щиро, щиро, значить, бажаю вам здоров'я, щастя і удачі.
Дякую. Дякую.
Тримайте. Щасти. Андрію Валентиновичу, вітаємо. Здоров'я вам. Нехай цей диплом буде вам і в пригоді, і в нагоді, і хай служить добро. Дуже дякую. О, Ірина Олександрівна, ми думали, ми ще будемо ще вчитися. Да? Ну, з приємністю вручаю вам цей диплом і хочу побажати, щоб справді цей диплом вам приносив користь. Добре. Дякую.
І всі п'ятьорки.
А вас вручаємо цей диплом. Нехай буде диплом вам на користь. Дуже дякую.
Маслюк Євгеній Олегович.
Андрій Володимирович, хай ви хороший студент. Може, вас і відпустимо? Вітаємо.
Дякую.
Але якщо ви хороший, то і служба вам хороша, і робота вам хороша.
Будемо старатися.
До нас прийшли, вибрали нашу післядипломну освіту, вибрали наш університет. Надіємося, що, значить, десь ви передасте своїм колегам по роботі, що є такий навчально-науковий центр післядипломної освіти, який намагається дати не лише диплом, але і дати знання тим, хто хоче одержати знання. Хай вам здоровиться, і хай ці дипломи, які ви одержали сьогодні, принесуть вам, я кажу ще раз, достаток в ваші сім'ї, ваші родини. Ну, але головне, щоб ви нам були здорові всі.
Дякую.